Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Ірена Карпа, українська письменниця, співачка, журналістка та телеведуча. Саме в такій послідовності, я думаю, що да, буде окей. Або просто одним словом сказати, легендарна і культова, наша прекрасна. Доброго раночку!
Доброго раночку.
Доброго раночку, Ірена. Як настрій? Ви ранкова людина взагалі? Цікаво дізнатися.
Зараз подивилась на ваш надпис «Вбий все російське в собі», і от як каву випила, якусь хорошу, та виходить, що ранкова, та.
Клас, я радий, що вам сподобалось. Ну що, Ірена, дуже раді вас бачити в нашій студії. Є прекрасна новина, з якою ви до нас завітали. Прем'єра нової книги. Розкажіть, будь ласка, про неї трішки. «Він повертається в неділю», вона називається.
Так, Він повертається в неділю, новий роман, над яким я працювала 3,5 роки. Важко працювала, замучила всіх експертів, від архітекторів до парамедиків, тому що тут дуже багато людей, які взагалі роблять щось таке, в чому я не петраю. І, відповідно, щоб тобі не прилітали листи, які починаються «ти ідіотка», треба всю цю матчасть вивчити, так? Але взагалі це історія кохання, історія про те, що коли навіть дуже темно і хаос, і все здається, що життя летить шкереберть, все-таки може прийти кохання, так? Воно приходить, воно тебе не питає, твоє тебе знаходить, кохання може прийти в будь-який момент, в будь-якому віці, за будь-яких обставин. А що з того виходить, побачимо в цій історії. Дуже різні люди, які там, наприклад, які не мали би зустрітися, так? І тут ще багато є різних інших історій, там історії стосунків з дітьми, історії професійного росту жінки, так? Тобто це вибір постійний, там журавель в небі чи синиця в руці. Тобто це такий зріст через кризу, і мені здається, що кожен читач, кожна читачка щось для себе тут знайде. Скажу інше, навіть якщо в якихось моментах мені люди пишуть, що читати так, що я не можу, я плачу, але в кінці у всіх наступає катарсис. А книжка, як будь-який хороший, мені здається, мистецький твір, зараз в теперішній час має давати надію, так, має втішати свого читача, розважати. Ми тут якраз для того, тому не хочеться спойлерити, знаєте, там, щоб який буде кінець, але читається легко, деколи так кажу, бляха-муха, писала 3,5 роки, а ви прочитали за 5 годин. Що це таке? <laughs> Так.
Так, а скільки триває ось ця робота підготовки? От ви кажете, потрібно проконсультуватися з різними спеціалістами, архітекторами і так далі. Ну, це ж певний процес довготривалий.
Так, це довго, тому що люди не відразу відповідають, треба ще кудись з'їздити. Я, наприклад, літала аж в Копенгаген, там якісь музеї дизайну дивитися, бо моя героїня, головна архітекторка, це взагалі не те, чим я займаюся.
Угу.
Воно якось все в процесі, чесно кажучи, найдовше бурлить ідея, ти мучишся структурою, пишеш якийсь план, розгортаєш величезні ватмани, наклеюєш якісь картинки, листочки, умовно навіть там обличчя героїв, які мали б зіграти твоїх персонажів.
Як у тих фільмах про Шерлока Холмса, я правильно розумію? Ось ця...
Так, от як оці карти, знаєте, хто вбивця. Типу, відповідно, коли письменник пише книжку, то це також може бути дуже щось візуальне, а потім ти ходиш в якісь коворкінги, де 6 євро за годину, і це себе підганяєш, шкода ж грошей, типу, так давай, пиши, не скроль, типу.
Так.
І потім, звичайно, я там дзвоню до людей, приходжу до людей, люди ще між собою сваряться. Тут, наприклад, в мене був один момент, де було про штучне дихання, ну, про реанімацію, і військові, мій друг сварився з моєю подружкою парамедикиною, хоча вони не знайомі, в різних чатах, я їх типу, ні, все не так, все не так.
Угу.
І, ну, процес потім ще треба написати, а потім ще викинути зайве те, що написала, щоб воно не було таке, що люди там, боже, думаю, як вони таке нудне будуть читати. В результаті залишається тільки те, що читати легко, хоча є якісь ідеї, які, ну, глибокі, можливо, складні, але я завжди люблю через прості слова це все пояснювати, бо інакше нащо мучити людей, їм і так вистачає зараз всього важкого і такого грузящого, тому ця книжка читається легко.
Я просто вчора ще зайшла на вашу сторінку і подивилася онлайн, як ви підписували ці книжки. Це було настільки цікаво. А взагалі, найбільш така цікавий підпис для кого був у вашому житті?
Найбільш цікавий підпис, о, це щось перше, що зараз прийшло в голову, бо я інколи рандомні пишу підписи такі. Оце зараз переписувалася з подругою, як вже стала подругою, в якої книгарня. Ми були мало знайомі, вона каже, напиши, що тобі перше в голову прийде. Я беру і пишу, і бажаю тобі мати свій дім на морі. І проходить буквально там, не знаю, 1,5 роки, вона мені дзвонить і каже, слухай, ти пам'ятаєш, ти мені побажала дім на морі? Так от він зараз у мене є. Просто якось рандомно вони побачили і щось таке, що вид на морі, і купили.
Клас.
Я кажу, ну як так, пальцем в небо, і ти потрапляєш <laughs> так що за домом на морі, так.
Ну, зараз буде черга за автографами просто.
Я вже задумався.
Це в Іспанії. Ну, тобто, знаєте, там будинок на морі інколи купити дешевше, ніж тут якусь таку дуже посередню квартиру в новобудові, так? Але це можливо.
Це факт. Це факт. У мене от ще таке запитання було, Ірено. Мені просто цікаво дійсно, тому що я так знайомий із митцями в музичній сфері, у них є свої фокус-групи, яким вони надсилають там пісні для того, аби ну, там люди, яким вони довіряють, могли це все просканувати і дати відповідь, свою думку з приводу тої чи іншої пісні. Як з книжками відбувається? Ну, вибачте, роман більш ніж 500 сторінок. Це потрібно довго чекати фідбек, як мінімум.
Уявляєте, як мене... Ну, так, я дуже ціную, до речі. Оце ви мені нагадали, що треба написати пост з подяками для тих всіх людей, яких я мучила, не лише експерти, це ще й бета-рідери, так? Коли ти дописуєш чернетку, таку вже плюс-мінус, перед тим, як її показати редактору, я показую бета-рідеру.
Ага.
От в мене були Олена, Мирослава, Руслан і Каріна. 4 людини, Вони самі пишуть, крім Олени, так, самі теж письменники, але це мої студенти ще й до того, так, і вони дивляться з усією любов'ю, але і з критичністю.
Угу.
Тобто, як і автори, але як люди, які кажуть, дивися, оце з цим не співпало.
Угу.
Чого вона тут відкриває лист, а він ще, типу, а він його послав в наступній главі. <laughs> Тобто, якісь такі штуки, знаєте, ну, інколи, що воно в тебе в голові складається.
Ну так, все втрачається.
І також дуже важливо для автора почути оцей свій Боже, там, це книжка про надію, там, так стало світло в кінці, щось отаке. Я потім можу ці відгуки використовувати так само, коли я розказую, про що ця книжка, бо автор не завжди сам може на це питання відповісти.
Угу.
І так, тому це дуже допомагає, треба мати не одного когось, хто скаже, Боже, як все гарно, і не одного когось, хто скаже, тю, а що це, а фу. І тоді, ну, коротше, тобто треба, щоб хтось був максимально об'єктивний, наскільки це можна, але щоб це було все одно з любов'ю, тому що автора дуже легко, навіть якщо він вже такий серйозний, вже заматірівший, якось збити, там, якось впасти, щоб впасти в оптимізм, ой, в оптимізм, <laughs>
Баланс. Навпаки.
Впасти в оптимізм – це
яка гарна,
Це
гарно.
впасти в оптимізм, щоб не впасти в оптимізм, треба це зробити гаслом дня.
гарно.
Та. Ну, власне, щоб людина якось не засмутилася, чи там не зраділа раденьке, що дурненьке, треба, щоб, знаєте, щоб, типу, ну, а моїй мамі подобається, знаєте, щоб, треба, щоб подобалося об'єктивно.
Угу. Круто.
Ранок чемпіонів.
І я, наприклад, особисто із захопленням на вас дивлюся, тому що я вас не тільки читаю, я ще й слухаю, мені подобається гурт «Фактично самі».
Клас, дякую.
Розкажіть, будь ласка, де можна почути гурт найближчим часом? Можливо. Я бачу, що ви десь виступаєте, і так прям успішно люди всі скачуть.
Ну, я був на Атласі, наприклад.
Клас!
Клас, клас, клас.
Та.
Дякую, Боже, це так приємно. Дійсно, було влітку 4 фестивалі, і потім ще був Хартія Фест восени.
Був крутий виступ. До речі, я один з тих, хто давно слухав «Фактично самі». Потім «Фактично самі» стали Карпа і писали «Карпа екс фактично самі». А тепер на афішах пишуть «Фактично самі екс Карпа».
Щось з фантазією в групи не дуже.
Щось відбувається, так.
Та, щось рішила, я, до речі, не знаю. Якось воно краще пішло, коли ми знов стали фактично самі. Ми такі думали, щось робити, такі, та давайте такий ребрендинг. Ще треба поміняти, до речі, на всіх платформах музичних, бо на платформах Карпа, але для тих, хто нас, точніше, не слухав ще гурт, то це Карпа через Q. 4-5 букв, але перша буква Q. Отак от воно пишеться.
Так, Ірена, значить, дивіться, ми з вами зараз знаходимося у рубриці «Біляши». Значить, наша редакторська група полюбляє використовувати різноманітні літературно-гумористичні прийоми.
Ага.
Це явище називається каламбур. Біляші, біля штучного інтелекту. Значить,
Прикольно. <laughs>
<laughs> зараз штучний інтелект буде ставити вам запитання, а потім у вас буде можливість поставити будь-яке питання про вас, про гурт, про свою творчість, про все, що завгодно у штучного інтелекту.
Угу. Окей.
Окей, тому давайте просто зараз перше питання від штучного інтелекту, будь ласка.
Ірена, вихід твого нового роману став однією з найочікуваніших подій осені.
Який символізм закладений у назві роману «Він повертається в неділю»?
Символізм цього роману, ну, власне, дуже тут очевидний <laughs> якийсь. Книжка для тих, хто чекає, і тих, на кого чекають. І, власне, в тому, що надія є, війна закінчиться, ті, кого ми любимо, повертаються.
А чому саме в неділю? Чи це ми дізнаємося в книзі?
Немає нічого про неділю, до речі, в книжці. Це просто був якийсь певний один день, знаєш. Це, до речі, також цікаво, бо я коли починала писати книжку, то така після війни, 2023 рік, <laughs> потім така витерла, 2024 витерла. Зараз дивлюся там якісь свої старі чернетки, і потім просто перестала ставити цю дату, бо зрозуміла, що, на жаль, навіть письменницька магія не працює так, що ось ти написав, що це 25-й рік, війни вже немає, наприклад, і її немає. Тому це просто от в неділю є такий психологічний прийом, знаєте, коли людина завмерла, боїться щось робити, там, наприклад, боїться повертатися додому, так, з-за кордону, і вона не може собі поставити якусь дату, що в такому-то році я вернусь.
Угу.
Але там, наприклад, як мені психологиня пояснювала, там сказати, коли наші звільнять Херсон, я почну думати про те, щоб повернутися, так? Не ставиш собі конкретну дату, це так, як було, наприклад, в Аушвіці, якщо ви читали Едіт Егер, то там була дівчина, яка чекала, що ось на Різдво нас звільнять, на Різдво нас звільнять.
Так.
І коли на Різдво конкретно їх не звільнили, вона померла, вона перестала триматися.
Угу.
Так? Тому треба робити свої справи день за днем, так само, як ми живемо в війні, жити день за днем, донатити день за днем, робити хороші справи і вірити в те, що рідні повернуться, а в тих, хто не повернеться, на жаль, також таке є, тобто тримати їхню пам'ять. І в цій книжці дуже багато, власне, таких історій, живих, класних, де люди мріють, вони люблять, вони там ржуть, в них там дуже багато чорного гумору між собою є. Інколи це люди вигадані, які співпадають з кимось. І інколи мене так це зачіпає, тому що тут вони живі, насправді цих людей вже немає, але тут вони починають, вони продовжують жити, так, вони далі є.
Угу.
І поки живе пам'ять про людей, ці близькі завжди з нами, так? Тобто, щоб не вести, знаєте, в таку яму і ступор, ну, горе треба прожити, так, завжди, але просто коли є пам'ять така світла про людину сильна, ця людина залишається з тобою доти, доки ти її пам'ятаєш.
Так, доки ми пам'ятаємо про людину, вона дійсно жива, і це факт. Давайте до другого запитання, будь ласка, штучний інтелект, ваша черга.
А розкажи, як особисто тобі література допомагає знаходити сенс у найтемніші часи.
А література, як будь-яке мистецтво, покликане втішати. От коли наше серце розбивається, то творчість – це такий клей, який його склеює. От тому я раджу всім займатися творчістю. Де б ви не були, що б ви не робили, <clears throat> ви можете навіть гачком там оце щось в'язати. До речі, дуже багатьох людей зараз бачу в транспорті, десь в літаках, в поїздах, так, які в'яжуть.
Які в'яжуть.
Це краще, ніж скролити, і це там ця дрібна динаміка. В мене бабусі 89 років, вона досі в'яже там навіть після серцевих нападів, після інсультів, в неї два пальці ще робочі, і вона ними в'яже. Вона мені в'яже штори, вона мені в'яже сукні, в'яже там якісь майки моїм дітям. І це також про творчість і про те, що це стимулює мозок.
Круто.
Я, на жаль, не вмію такого робити. Але література, звичайно ж, ми розказуємо історії. Ми розказуємо історії людей, яких не треба забувати. Ми розказуємо історії про те, що кохання існує в найтемніші часи. Ми розказуємо історії про те, що навіть якщо здається там жінці, що її кар'єра заглохла, вже нічого ніколи не буде, все одно можна поставити ставку, і коли ти робиш те, що твоєму серцю важливо, там твоя творчість, це все одно принесе тобі плоди і виведе туди, куди тобі треба. Я завжди пишу ті історії, які, я вірю, вони допоможуть людям в якийсь темний їхній час. Вони це прочитають, зрозуміють, що герої не ідеальні, героїня тут теж плаче, там, не знаю, б'ється головою об стінку, але рано чи пізно знов стає там, ну, нормальною людиною в своїх очах і взагалі в очах оточення, як це їй потрібно. Тому допомагає мені пройти якісь свої темні часи, так, я ж теж там не якийсь такий суперробот прокачаний, не ШІ, не біля ШІ, <laughs> типу, що сидиш, хоча, думаю, навіть ШІ там якось тихенько плаче, поки ми її не бачимо, вони ж зараз теж навчились людських емоцій, прокачалися, оцьому все наше ниття послухали і розуміють, як ми функціонуємо, так, але я якраз про неідеальних людей, які, попри всю свою неідеальність, все одно красиві і якось, ну, виходять на, скажімо так, той рівень життя, який їх влаштовує, який дає надію.
Та, емпатії. До речі, з приводу в'язання, просто пригадав, є стереотипне мислення, що в'язання – це для старших людей.
Угу.
От ви кажете, бабуся 89, у мене є знайома подруга, їй 23, і вона теж в'яже із задоволенням. Ну, це просто фантастика. Я, якщо чесно, почав вірити у в'язання. Це новий тренд. Це новий тренд. Ань, ти не в'яжеш?
Ну, хай так і буде. Можливо, новий тренд ще й читати скрізь в публічних місцях, так само, як раніше там всі скролили стрічку, зараз хай всі будуть читати, хай так буде обов'язково.
Так. І у нас є ще одне запитання від штучного інтелекту.
І ще одне запитання від штучного інтелекту.
Угу.
Чи вистачає тобі зараз матеріалу на наступну книгу? Що може лягти в основу сюжету?
Матеріалу, та, до речі, класно, що ще про це нагадала. Ми говорили з Лесією Ногіною, яка моя продюсерка мого фільму «Сусідка» і продюсерка світського життя. Вона мені каже: Карпа, і це її була ідея написати книжку «Як виходити заміж стільки разів, скільки захочете».
Ага.
І тепер каже, ти знаєш, пиши другу серію, як розлучатися стільки разів, скільки захочете. І, типу, як розлучитися і вийти сухою з води. Ну, щось таке, тому що зараз актуальна така хвиля розлучень пішла, і треба про це. Я як чемпіон, це шлюбів і розлучень, відповідно, можу вже про це говорити. Тобто, але тут мого особистого матеріалу може і не вистачить, бо розлучень було 2, шлюбів 3. Але я думаю, що я таке назбираю, бо дуже ж багато всього є різного, і книжка мала би бути смішна. Тому після цієї книжки, яка серйозна, глибока, ось така, знаєте, глиба, типу, як для мене, так, знову ж таки, я не претендую на вічність, але для мене це моя найсерйозніша книжка.
То наступна буде якась знову дурнувата, весела і така, яка іншим допоможе, так? Ну, просто якесь екологічне розлучення, але щось таке це буде там, ясно, що дуже багато стьобу, тому що дам собі волю нарешті. Оце, так.
Класно. Будемо чекати. Ірена, тепер, будь ласка, попросимо вас поставити своє власне запитання до штучного інтелекту. Я вже готовий.
Угу, добре.
А штучний інтелект готовий в тебе?
Так.
Все, в мене все готово.
Все готово, окей.
Так, до речі, платна версія.
В тебе платна версія?
Хочу нагадати, що мені ніхто за неї не повертає гроші.
О.
Та, будь ласка.
<laughs> Так. Про що нова книга Ірени Карпи «Він повертається в неділю»?
Угу. Так, є.
А її ж в інтернеті ще нема, правильно?
Ні, нема.
Ага, тобто цікаво, що штучний інтелект зараз на цю тему скаже.
Ну, зараз якихось відгуків, та, зараз якихось рецензій.
А відгуки вже є.
Ну, щось є, якісь цитати, якісь
Угу.
Так, значить, що нам пише штучний інтелект?
рецензії.
Наскільки вдалося зібрати з доступних джерел?
Угу.
Нова книга Ірини Карпи має назву «Він повертається в...» Це я тобі написав, доступні джерела, чуєш?
<laughs>
Так, значить, іноді згадується, як мій хлопець повертається в неділю.
В тебе точно платна версія?
Згадується так, ця книга?
Та ні, він щось...
А, ні, згадується, це стара робоча назва була, та, окей, ага, та.
Ну, от, бачите, і розповідає про кохання, яке народжується під час війни, а також про пошук себе в хаосі та зміни життя.
Ну, таке, ще, постарайся краще, you can do better.
От, будь ласка, тому не...
Та. Угу. Зміни життя. Книжка про зміни життя, ну, окей.
Для чого це запитання до штучного інтелекту, щоб ніхто не витрачав час, не ліз в ці гугли, штучні інтелекти.
Ранок чемпіонів.
Норм чи стрьом – це наша рубрика. Я буду ставити короткі запитання. Ви будете коротко, чесно відповідати на них, а потім ми, можливо, будемо заглиблюватися в якесь дуже-дуже цікаве запитання. Ви готові?
Так.
Ну що, погнали! Норм чи стрьом зберігати скріншоти своїх переписок як потенційний матеріал нової книги.
Норм.
Норм чи стрьом купити книгу через гарну обкладинку і розчаруватися змістом.
Норм.
Норм чи стрьом читати чужу книжку і думати, я б написала краще.
Норм.
Норм чи стрьом забороняти фанатам писати фанфіки на твої твори, боячися, що буде краще, ніж у тебе.
Стрьом.
Норм чи стрьом слухати сумні пісні спеціально, щоб включити режим Drama Queen.
Норм.
Норм чи стрьом бути письменницею, яку читають більше онлайн, ніж на папері.
Стрьом.
Норм чи стрьом спеціально викладати щось в Інстаграм, щоб побачив хтось конкретний.
Норм.
Норм чи стрьом писати на замовлення під тренди сьогодення.
Ну, якщо не під своїм іменем норма, так то стрьом.
Норм чи стрьом гуглити симптоми і ставити собі діагноз самостійно.
Стрьом.
Норм чи стрьом залежати від відгуків читачів.
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли натхнення приходить о 3-й ночі, доводиться писати замість сну.
Норм.
Норм чи стрьом відписатися від знайомого, бо він дратує в соцмережах.
Норм.
Норм чи стрьом знайомитися з людьми тільки для того, щоб підглянути характери для героїв.
Норм.
Норм чи стрьом читати гороскоп перед важливою подією.
Стрьом.
Норм чи стрьом писати про любов, навіть якщо сама в неї зараз не віриш.
Стрьом.
Дякуємо.
Круто.
Дякую. Класні питання, да, супер.
А ви часто підглядаєте за людьми? Ну от весь час.
Весь час. Ще й підслуховую здебільшого. Я слухаю, в мене дуже це вуха розвинуті.
Та-та-та-та.
Я можу не згадати обличчя, але я буду пам'ятати інтонацію людини, якісь слова специфічні, які вона вживає, і прямо ці діалоги, з них часто потім там щось виростає.
Тобто постійно, як то кажуть, на ушном, та? От, да.
Та, на ушном постійно.
А це...
І бляха, коли ти ще говориш більше, ніж одною мовою, то це тебе, ну, це насправді, типу, так собі дар, це ще й часто прокляття, бо ти розумієш, які люди тупі бувають навколо тебе. Чи там, наприклад, зараз я їхала в поїзді, і я сварилась німецькою з бабою противною, яка не хотіла з мого місця забратися, розумієте?
О.
Згадала свою шкільну німецьку. А так, якби просто не розуміла, що вона мені каже, то я би і не страждала, і їй би там щось не говорила. Ну, коротше, да, але коли там думаєш, боже, француженки, щось сидять, боже, ну таке морозять, ну щось теж таке, всі мужики козли, типу, коротка якась ця.
Ну так.
І ти думаєш, що серйозно, типу, ну от підслуховуєш, інколи навіть немає що взяти, бо настільки порожні розмови людей.
А це на ти...
Скількома мовами ви підслуховуєте, перепрошую?
Та.
Ну, 5 десь, напевно.
Вау, клас.
П'ятьма. А це нативно відбувається, чи бувають якісь моменти, що треба піти послухати, що там люди кажуть?
Нативно. Ні, це нативно, та.
Нативно.
Я люблю отак от спеціально, це я йду, просто себе виганяю, щоб піти по вулиці, погуляти і подивитись на якусь красу, коли вже зовсім там замилилось око, то треба виходити і дивитися, та.
Угу. Круто. Ірена, ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли час і можливість завітати.
Я дякую.
Ну і обов'язково завітайте або онлайн, або безпосередньо до видавництва «Книголав». І собі також цей шматочок прекрасного від Ірени Карпи заберіть, поки ще є.
Так.
Поки ще є. Він повертається в неділю. Дякуємо вам ще раз, Ірена.
Дякую.
Ну і до нових зустрічей. Можливо, вже зовсім скоро про розлучення будемо з вами говорити.
Будемо писати спочатку, а потім говорити, але це так чи інакше буде легка і смішна книжка. Треба підзібрати матеріальчику, бажано поки не на власній шкурі ще третій раз, а в мене вже є 2 готових.
Ні, не поспішайте.
<laughs>
<laughs> Кейси є. Дякуємо. Ірена Карпа сьогодні була разом із нами. Усім бажаємо доброго ранку.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.